Готую квас шампанське з бузини, хто як називає. І так, нам знадобиться п'ятнадцять суцвіть ось такої бузини, не митої, бо там природні дріжджі. Дріжджі сюди ми не додаємо. Потім одна літрова банка цукру вже я додала, двадцять грамів лимонної кислоти. Але бузину я буду обривати ось так, біля квіточок, щоб не було зайвого цього зеленого, бо ця зелень може трошки гірчити. Додала я сюди воду і треба гарно все це перемішати, щоб цукор розтанув. І залишаємо від трьох до п'яти днів, але кожен день треба його помішувати. Коли постоїть декілька днів, забираємо ці квіточки, наливаємо в пляшки пластикові, але не повні, бо воно буде грати, і відправляємо в погріб, прохолодне місце, десь, щоб воно там місяць стояло.